Вітаю! З вами дослідник Ярослав Сумишин. Цього року виповнюється сто шістдесят років від початку Січневого повстання. І я розповім вам декілька цікавих фактів, нещодавно віднайдених мною в архівних матеріалах, пов'язаних з цією непересічною подією. Січневе повстання тисяча вісімсот шістдесят третього — шістдесят четвертого років ще називали польським, як і аналогічний заколот тисяча вісімсот тридцятого — тридцять першого років. Проте така назва мінімум некоректна, оскільки у збройному спротиві колоніальній політиці Російської імперії, крім поляків, брали участь інші народи, зокрема білоруси, литовці і, звичайно ж, українці. Це якщо ми розглядатимемо його учасників через призму етнічної приналежності. До вересня тисяча вісімсот шістдесят четвертого року повстання, яке набуло характеру партизанської боротьби, було придушено. Російський уряд нещадно розправився з бунтарями. Сотні стратили, тисячі відправили до Сибіру або віддали до війська, а їхнє майно конфіскували. Друзі, швиденько нагадаю, що я редагую сайт «Хроніки генеалога». Заходьте, читайте, поширюйте. Посилання знайдете в описі до цього відео. Щоб контролювати новинки інтернет-видання, підпишіться на телеграм-канал сайту. Можна тут або за посиланням у тому ж описі. Продовжимо. Самодержавна влада також жорстко реагувала на будь-які спроби допомогти повстанцям або навіть висловити співчуття. Так, у тисяча вісімсот шістдесят третьому році під слідство потрапила княгиня Казимира Четвертинська і її донька Яніна. Їхнє родинне гніздо знаходилося в селі Антопіль Ямпільського повіту Подільської губернії. Дворянкам інкримінували приготовление разных снарядов к польскому мятежу, а Янине ще й распространение между крестьянами непозволительных толков и сочувствия польському восстанню. Під час обшуку поліція знайшла лише стару рушницю, сім сідел і сімдесят дерев'яних дручків. Слідчі опитали челядь, а це майже тридцять осіб, але ніхто жодних приготувань до заколоту не помітив. Провіант заготовляли винятково для потреб двору, а дрючки призначалися для облаштування кущів у панському саду. Водночас місцеві мешканці Йосип Жабицький і Василь Муха повідомили, що молода княгиня закликала селян не боятися поляків, тобто учасників повстання, і зустрічати їх не вилами та сокирами, а хлібом і сіллю. За її словами, коли утвердиться польське управління, стане легше жити, бо російська влада стягує занадто великі податки. Інші свідки не підтвердили покази Жабицького і Мухи, а Яніна всі звинувачення відкидала. Справа княгинь Четвертинських набула широкого розголосу в дворянському середовищі, і київський генерал-губернатор взяв її під особистий контроль. Коли стали відомі деталі, було проведене додаткове слідство. Врешті-решт Яніна Четвертинська отримала три місяці домашнього арешту за розповсюдження шкідливих чуток. Що цікаво, того ж року за вироком Київського поліцейського суду Яніна була засуджена до штрафу триста п'ятдесят рублів за заявлення польського патріотизму.
Життя трагічно склалося для молодої шляхтянки. Вона з дитинства захоплювалася музикою, навчалася у Венеції, Парижі, писала власні композиції і сама ж їх виконувала. Яніна також була талановитою поетесою, її вірші читали навіть при дворі Наполеона третього. Четвертинська вийшла заміж за волинського землевласника Адольфа Єловицького. Коли в тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році в подружжя народився хлопчик, Яніна переплутала ліки, які дитині прописав лікар, і немовля померло. Княгиня не змогла пережити трагедію і в віці двадцяти п'яти років теж покинула цей світ. Ще одна цікава історія. дев'ятого березня тисяча вісімсот шістдесят третього року київський генерал-губернатор Микола Анненков написав листа під грифом «Таємно» до єпископа Подільського і Брацлавського Іринарха, в якому висловив занепокоєння ініціативою багатьох громад провести панахиди за вбитими руськими воїнами. Йдеться про події січня тисяча вісімсот шістдесят третього року, коли саме спалахнуло повстання. Тоді заколотники, як їх називала самодержавна влада, атакували військові гарнізони імперських військ в царстві польському і відбулися перші збройні сутички. Так ось, Анненков у листі зауважив, хоча выражение таким образом чувств патриотизма не заключает в себе ничего предосудительного, тем не менее может быть поводом к разным толкам и подобным домогательствам со стороны поляков. Тобто можна констатувати, що російська влада злякалася народної ініціативи про проведення панахид, мовляв, как бы чего не вышло. Тобто генерал-губернатор попросив Іринарха, щоб церква відхиляла такі пропозиції, мотивувавши тим, що подібні богослужіння проводяться лише вищим духовенством. Очевидно, такі листи від Анненкова отримали очільники Волинської і Київської єпархії ер пе це. Подільська духовна консисторія, розглянувши прохання генерал-губернатора, а фактично його вказівку, швиденько ухвалила розпорядження про заборону проведення богослужінь за загиблими імперськими солдатами, зобов'язавши всіх благочинних священників довести цю директиву до кожного приходу. Проте з'ясувалося, що в деяких парафіях Подільської губернії такі панахиди вже відбулися, зокрема в містечках Новій Ушиці, Гранові, селах Тарноруда Проскурівського повіту, Кислицьке Ямпільського, Любомирка Балтського, деяких поселеннях Ушицького повіту. Про це консисторію повідомили благочинні священники, звичайно ж при цьому запевнивши церковне начальство, що згідно з останньою вказівкою таке більше не повториться. Що цікаво, доповіді благочинних священників про ініціативу низів містять конкретні факти, прізвища тощо. Тобто йдеться про реальне і непоодиноке бажання здебільшого українських селян і міщан вшанувати невинно убієнних защитників Отечества. Як бачимо, пропаганда завжди була невід'ємною складовою російської влади, яка вкладала у вуха своїх підданих і, зокрема, поневолених народів, потрібні меседжі про святость руського оружия і государства. На жаль, наші предки теж були під впливом цієї зарази.
Друзі, напишіть в коментарях, з яких населених пунктів ви дивитеся мої відео, щоб мати уявлення про географію глядачів каналу. Не забуваємо, попереду ще багато цікавих тем і матеріалів. Побачимось, па-па!